Вартовий Західного Шляху. Після кількох невдалих років пошуків роботи я натрапив на оголошення про вакансію спостерігача на західний шлях. Воно не вимагало досвіду, але пропонувало непогану зарплату і надто короткий опис. Шукаємо спостерігача, який вміє дотримуватись правил. Робота у віддаленому місці, забезпечуємо житлом. Звертайтеся, якщо готові до нічної зміни. Пропозиція здалася дивною, але я був у відчаї. Після розлучення я не тільки був без грошей, але й без постійного місця проживання. Через кілька днів після того, як я їм відправив своє резюме, я отримав лист у відповідь із координатами місця роботи, контрактом на 6 місяців і повідомленням, що я мушу негайно перейти до виконання своїх обов'язків. Жодного додаткового пояснення. Вступ на пост. Я прибув ближче до вечора. Моє робоче місце виявилося на краю густого лісу, вздовж довгої і прямої залізничної дороги, яка, здавалося, нікуди не веде. Щільний туман повільно насувався з лісу, і було відчутно, як холоднішає. На шляху була зупинка потяга, а біля неї невелика дерев'яна хатина з радіостанцією, столом і старим ліхтарем. На стіні був розклад потягів і робоча інструкція. Моя робота полягала виходити на перон перед прибуттям потяга із ліхтарем і, якщо на станції немає пасажирів, вмикати біле світло ліхтаря, яке дозволяє потягу проїхати станцію без зупинки. Якщо на станції є люди, запалити червоне світло для сигналу зупинки. Це здалося нескладним завданням. Хоча здивувався, що в такому богом забутому місці можуть бути люди. Коли я сюди їхав за кілометрів 5, не бачив жодних будинків та хоч якихось ознак цивілізації. Можливо, тут бувають туристи, подумав собі. Справа від інструкції я побачив на стіні невеликий клаптик бумаги, список правил, написаних від руки. Їх було 10, і вони виглядали досить моторошно. Правила спостерігача західного шляху. Перше. Шлях залишається порожнім з першої години ночі до четвертої години ранку. Якщо побачиш когось на дорозі, не спілкуйся і не наближайся. Друге. Якщо на станції ти побачиш стару жінку, яка плаче, не підходь та не говори з нею. Біжи та зачинись в хатині. Третє. Якщо почуєш стукіт в двері між опівніччю та другою годиною ночі, не відкривай та вимкни світло. Я не став дочитувати, просто пробігся очима по правилам. Тоді я ще не знав, що пожалкую про це. Поки я роздивлявся свій новий дім на останні 6 місяців, раптом увімкнулась радіостанція. Спостерігач західного шляху вже на місці. Прийом. Вже на місці, взявши до рук рацію, відповів я. Вітаю, я Марк, спостерігач східного шляху. Моя станція знаходиться за 3 кілометри від тебе через ліс. На стіні в твоїй хатині має бути інструкція з тим, що ти маєш робити.
Так, я бачив. Дякую. Мене звуть Ден. Радий знайомству. Марк, в мене виникло питання, в хатині є дивний список правил для спостерігача, і я зачитав деякі з них. На що Марк декілька хвилин мовчав, а потім засміявся і відповів.
Це, напевно, від попереднього спостерігача. Він був дуже вразливий для цієї роботи, жити самому в лісі не кожному підійде.
Зрозумів, а якщо в мене будуть ще питання, я можу до тебе звертатись.
Так, без проблем. До зв'язку.
До зв'язку. Я вимкнув рацію і почав готуватись до ночівлі. В хатині був приємний запах дерева, я розклав речі, а рюкзак кинув під ліжко. Тут нічого не ловить, тому телефон даремний. Все, що було, щоб якось себе розважити, це стос газет, деякі з них вже пожовкли від часу. Добре, що я передбачив таку ситуацію і прихопив із собою книги, які можна читати холодними вечорами, чекаючи прибуття потяга. Перша ніч. Після заходу сонця дорога дійсно стала схожою на безкрайній тунель у темряву, було тихо, і тільки шум рації зрідка порушував тишу. Останній потяг пройшов, наступний о 4-й годині ранку, можна було лягти поспати. Але мені не спалось, і я читав книгу. Раптом я почув, як щось обережно постукало у вікно. Серце шалено забилось, я завмер. Але хтось продовжував стукати, легенько, потім голосніше. Поглянув на годинник, якраз опівніч, все як написано у правилах. Я швидко схопився і вимкнув світло. І стукіт одразу припинився. Я ще довго лежав в темноті, слухаючи, але нічого не було. На ранок я вирішив оглянути місцевість, можливо, побачити якісь сліди того, хто міг стукати у моє вікно вночі. Але пройшовши метрів 100 навколо хатини, зрозумів, що навкруги хащі лісу настільки густі, що крізь них просто неможливо пройти. Можливо, це була якась пташка чи тварина, бо слідів людей не було. Я майже заспокоївся, виходив до потягів по графіку, завжди вмикаючи біле світло. Мені важко уявити, чи хоча б раз тут хтось міг сідати на потяг, настільки тут безлюдно. Запрацював будильник, і я зрозумів, що скоро прибуття. Взяв зі столу ліхтар і вийшов на перон. Просигналив білим світлом, потяг проїхав, не збавляючи швидкості, і я вже мав йти назад у хатину, коли помітив на колії метрів за 400 від себе стареньку, яка руками закривши обличчя, голосно плакала і побивалась, ехо її стогонів котилось лісом. Мені стало моторошно, хвилину назад там проїжджав потяг, і там нікого не було. Звідки вона тут взялась? Я завмер. В пам'яті крутилось друге правило: коли побачу стару жінку, що плаче, не підходити та не говорити з нею, але, можливо, їй потрібна допомога. Роблячи невеликі кроки, я почав повільно рухатись в сторону старої жінки. Плач зупинився, вона стояла, закриваючи руками обличчя, непорушно декілька хвилин.
Після чого опустила долоні, вона дивилась на мене очима з неприродньо великими темними зіницями, її погляд був оскаженілим, божевільним. Вона закинула голову доверху, відкрила широко рот і видала нелюдський крик, від якого в мене заболіло у вухах. Я з жахом кинувся до хатини, я біг зі всіх сил. Я чув, як вона тупотить по шпалам, біжучи за мною на великій швидкості. Від страху я не міг повернути голову назад. Мені здавалось, що вона мене ось-ось наздожене. По тупотінню ніг я розумів, що вона наближається. В останню мить я заскочив в хатину і одразу зачинив за собою двері. Через хвилину виглянув у вікно, нікого не було ні біля будинку, ні на коліях. Хоча я міг поклястись, що вона відставала від мене на долі секунд. Вона мала б бути в полі зору, але наче розчинилась в повітрі. Заспокоївшись трохи, я увімкнув рацію. Марк, прийом.
Так, Ден, привіт. Я на зв'язку, ти щось хотів?
Я не можу передати, що я пережив сьогодні. Я бачив божевільну... Ні, не так. Стару жінку на шляху, яка була якась нелюдська. Вона бігла за мною і... Марк мене перебив.
Почалось.
Протягнув він.
Не думав, що в тебе так швидко почнеться це.
Що саме? Запитав напружено я.
Розпиття алкогольних напоїв на робочому місці.
Сказав Марк і голосно розсміявся.
Як ти таке придумав, стара бігла за тобою.
Продовжував він говорити крізь сміх. Мені аж стало незручно. Я не пив, і я щось точно бачив. Намагався донести я Маркові, але у рацію чув тільки сміх, вимкнув її. Я ліг на ліжко, обдумуючи цю подію. Я точно щось бачив, я не божевільний. Моя друга ніч здалась спокійною, ніяких дивних звуків, за вікном тільки нічний ліс. Я вимкнув світло і ліг спати, тільки мені не спалось, і я обдумував те, що сталося вдень. Коли помітив промінь світла, який б'є в моє вікно, він освітив стіну біля ліжка. Підійшовши до вікна, я побачив джерело світла, яке повільно рухалось по колії в моєму напрямку. Але вже була перша година ночі, це точно не потяг. Але роздивитись, що це, я не міг. Я швидко почав читати правила, знайшов сьоме правило. Якщо побачиш світло на шляху, постав черпак з водою перед дверима хатини. Недовго думаючи, я взяв черпак, набрав води з відра в кутку кімнати і виставив за двері. Сам присів під вікном, я сидів і дивився, як світло заливає кімнату все більше і більше, а значить, джерело було все ближче. І коли в хатині стало світло, як вдень, щось було вже за самими дверима, раптово все зникло. В хатині знову була темрява, я обережно виглянув у вікно, там також темно і нікого не видно. Зі мною знову відбулось щось загадкове. Я ще довго лежав і думав, чи розповідати про це Марку. Вранці я вийшов з ліхтарем на свій пост і не міг повірити своїм очам.
На станції сиділи молода жінка з темним волоссям в блакитному платті і маленька дівчинка з двома хвостиками, років 5, не більше. Звідки вони тут взялись? «Добрий день, гарна сьогодні погода», – заговорив я до них. Жінка повернула до мене голову, поглянула і промовчала. «Вирішили прогулятись лісом?» – продовжував я, намагаючись завести з ними розмову і розпитати, як вони сюди потрапили. Але ні жінка, ні дівчинка не відповідали. Мовчки очікували потяга. Мені вперше довелось дати сигнал зупинки. Я ввімкнув червоне світло, потяг зупинився, жінка з дитиною так само мовчки в нього сіли. Тут все якесь дивне, промовив я сам до себе. Після цього я сів на ганку хатини з книгою під гіллям сосен, які створювали наді мною тінь. Не знаю, скільки часу минуло, але коли я опустив книгу, знову побачив жахаючу стару жінку на шляху. У неї було бліде обличчя, а руки тремтіли. Вона дивилась прямо на мене. Я підхопився на ноги, забіг в хатину і закрив за собою двері, забився в куток хатини і завмер. Було тихо, дуже тихо, аж раптом у вхідні двері почали несамовито стукати. Я ще ніколи не був настільки наляканим. Я обережно, намагаючись не видавати жодного звуку, підійшов до правил на стіні. Я перечитав їх декілька разів, усі, але про стару, яка приходить вдень і стукає у двері, нічого не було сказано. Тут стукіт припинився. Знову настала цілковита тиша. Я ще хвилин 10 простояв нерухомо. Потім повільно почав рухатись до вікна, щоб озирнутись довкола хатини. Виглянувши у вікно, я побачив стару, яка стояла прямо за вікном, дивлячись на мене. Тільки зараз я побачив, що її очі були абсолютно чорними. Вона відкрила широко рот і видала пронизливий жахливий крик, який оглушив мене. Я вхопив рацію і сховався під стіл. Стукіт тепер був не тільки в двері, а й одночасно проносився по всіх дерев'яних стінах хатини. Вони трусились від цих ударів. Здавалось, що будинок ось-ось розвалиться. «Марк, прийом! Марк!» – кричав у рацію я.
Так, що сталося?
Стара, про яку я розповідав, вона тут. Вона стукає у двері і стіни, а її очі...
Слухай,
Перебив мене Марк і важко зітхнув.
Ти зробив помилку. Тепер це твоя доля. Чим раніше ти це зрозумієш, тим краще для тебе.
Єхидно відповів він. Про що ти говориш?
Думаю, що скоро ти сам все зрозумієш.
І Марк зайшовся сміхом. Я кинув рацію, від цього вона почала тріщати. Стукіт припинився. Я сидів під столом і прислухався. Просидів, напевно, так, години зо дві. Після чого піднявся, я нікого не бачив у вікні. Довго вагався перед тим, як вийти із хатини. Але коли нарешті вийшов, навкруги нікого не було. Я зі всіх сил кинувся бігти по колії, хай йому грець, я тут не залишусь, думав я.
Біжучи, я повертався час від часу, щоб пересвідчитись, що стара за мною не біжить. Пробігши кілометр, півтора, мені стало важко переставляти ноги, чи я так швидко втомився, чи наче щось невидиме мене стримувало. Так чи інакше, я не зупинявся і вже бачив закінчення темного лісу, світло, яке пробивалось крізь дерева, воно ставало все ближче, а йти мені було все важче. В якийсь момент, наче світло вимкнули у мене перед очима, і я знову прокинувся у хатині на своєму ліжку. Що за чортівня? Проговорив я вголос. Включивши рацію, я запитав: «Ти знаєш, що тут відбувається, Марку?»
Так.
Насмішливо відповів він. «Не хочеш розповісти?»
Ну добре, ти мене вмовив. Правда така, ти мертвий.
Зареготів він. «Що ти таке говориш, знущаєшся?» – розлютився я.
Так, чуваче, мертвий живий сюди не потрапить.
Куди сюди?
Це шлях між світом живих і потойбіччям. Ти вартовий цього шляху, а потяги перевозять душі. Ти ніколи не думав, чому потяги йдуть тільки в одному напрямку? Тому що з того світу дороги немає.
Уявим, що ти говориш правду, чому саме я?
Ніхто не знає, як вибирають вартових. Одна умова – всі вони померли не своєю смертю, а наклали на себе руки. Це ніби покарання для нас. Хто вибирає на цю роботу, вище за наше розуміння. Знаю одне, ти звідси не вийдеш.
Але я бачив людей на станції.
Ти бачив душі людей. Дай вгадаю, ти побачив уночі світло, поставив воду за двері, як написано в правилах, а зранку на станції були люди. Так?
Ну так, нерішуче відповів я.
Оце світло було від невинних душ, вони сяють в темноті, вони не сіли в потяг, бо їх щось тримало в світі живих, кудись вони хотіли повернутись і почали блукати на шляху. А вода для них – це як ліки. Від бажання повернутись назад вона стирає пам'ять про близьких та минуле життя, і тому вони спокійно відправляються у вічність.
А стара?
А стара – це крикун, ми їх тут так називаємо. Блукаюча душа, яка воду так і не випила. Вони сходять з розуму, від страждань, бо повернутись не можуть. І сісти в потяг також не можуть. Вони набридають спостерігачам.
Ти це називаєш набридають?
Вони не можуть тебе торкнутись, ти ж мертвий. Все, що вони можуть, видавати несамовитий крик, після якого дзвенить у вухах. Тому і крикуни.
А куди тоді подівся попередній спостерігач?
Коли приходить час, нам дозволять сісти в потяг. А на наше місце прийде новий спостерігач.
Чому ти мені одразу не розповів?
Зрозумій мене правильно, коли я зрозумів, що ти думаєш, що живий. Вибачай, але це мене потішило. В цьому місці не так багато розваг, друже.
Я вимкнув рацію і обдумував слова Марка. Тільки зараз я зрозумів, що ні разу за 2 дні не їв, не відчував голоду, тепла, я не спав не через безсоння, а тому, що не відчуваю втоми. Тільки зараз помітив, що води не поменшало, в кутку стояло повне відро, хоча я надібрав цілий черпак. Хотів би, щоб це все було неправдою. Життєві проблеми в порівнянні з цим місцем вже не здаються такими значними. Як я хочу зараз відчути тепло сонячного проміння на своєму обличчі, смак улюбленої пасти. А розуміння, що я застряг тут на цілу вічність, тиснуло всередині. Жаль, це все, що я можу зараз відчувати. Я виставив на ніч черпак з водою за двері хатини, надіюсь, стара вип'є і сяде зранку на потяг. На відміну від мене, вона може це зробити.